Навколо тиша, яку прорізає лише зітхання тих, хто залишився поруч Ісусом до кінця. Марія стоїть і дивиться, як тіло її сина обережно знімають з хреста. Вона не плаче голосно, сльози вже давно виснажили її очі. Її біль глибший за будь-який крик, бо в її руках холодне, зранене тіло того, коли вона колись обіймала немовля. Тепер вона пригадує кожен його крок, кожне слово, кожен день, коли вона бачила його усмішку. Але зараз перед нею мертве тіло, пробите цвяхами, опечене сонцем, заросше кров'ю. Так само українська мати торкається холодного чола свого сина, того, кого ще вчора тримала за руку, ведучи в перший клас, того, хто сміявся і мріяв, хто вірив у життя і свободу. Вона проводжає пальцями по його волоссю, що пахне порохом і війною, дивляється у застиглі очі, що вже не побачать світанку. Довкола тиша, прорізана здалека глухими вибухами. Її серце рветься, та вона не кричить. Вона просто тримає його так само, як Марія тримала Ісуса. Їхні погляди зустрічаються, Матері Божої і матері, яка втратила найдорожче. Вони не промовляють слів, бо що можна сказати в цю мить? Лише одна молитва лине у тиші за тих, кого забрала війна, за тих, хто залишився жити з цим болем. І в цьому мовчанні є віра. Голгота не кінець, розп'яття не останнє слово. Колись у світлі Воскресіння кожна мати знову обійме свого сина. Помолімося за тих, хто боїться зустрітися з болем і втратами, за тих, хто не знає, як жити з ранами серця. Як Марія прийняла, ті, прийняла тіло сина, так і ми вчимося приймати наш біль не як кінець, а як шлях до зцілення і воскресіння. Отче наш.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.